В цей день чи не кожен витягає із шафи вишиванку не тільки аби покрасуватись нею, а щоб в черговий раз показати усю красу українського народу та її культури. На вулицях Івано-Франківська майоріє чимало вишитих сорочок. Містяни традиціям не зраджують. Тому у таке свято замість звичайного одягу одягнули вишиванки.
Я от ходячи сьогодні по місту, якби, і бачачи людей взагалі, і м, по місту, які вдягають вишиванки, воно, розумієте, воно дуже так, ну, замічаєш зразу. Коли проходиш, замічаєш, і воно дуже гарно виглядає.
Оскільки день вишиванки, тому і підтримати наше українське.
Ми народилися на Україні, ми українці, і це наш національний одяг. І мені здається, що ми якось повинні дотриматися звичаїв, які колись заснували наші предки, і маємо вдягати цей одяг.
Андрій вже як рік проживає у Івано-Франківську. Він приїхав із Донецька. Чоловік дуже любить вишиванки. Каже, часто їх одягає. Сьогодні теж вдягнув одну із найулюбленіших сорочок.
Вдягаю вишиванку і в звичайні дні, але, скажімо так, ну, деякий час цього не робив, бо цієї вишиванки тут не було. Це вишиванка виїхала з Донецьку. От, вона, так би мовити, була в окупації, а потім виїхала звідти.
Вишивані сорочки – це одяг ще наших предків. Їх одягали як на великі свята, так і на повсякдень. Узори на них слугували певними оберегами. З традиційним українським одягом пов'язано чимало легенд. Одна із них – це коли дівчина обов'язково мала вишити своєму майбутньому чоловіку сорочку, аби таким чином проявити до нього свою шану та любов.
Івано-Франківщина – це особливий регіон, де чотири етнічні групи є, і кожна етно, кожен етнорегіон має свої традиції. А давніше, то навіть село від села різнилося. По вишивці можна було визначити, оця молодиця йде із села Яворова, а оця із Космача, а ця із Брустур по характеру вишивки.
Зараз неабиякої популярності набуває й сучасна вишивка. Етномода вже як п'ять років є світовим трендом. У вишивку вдягаються як українські селебритіс, так і зірки із-за кордону. Франківська дизайнерка Любця Чернікова вдало поєднує етномотиви із сучасними елементами. Одяг майстрині приваблює своєю оригінальністю та ексклюзивністю, стильним покроєм та найрізноманітнішими орнаментами.
Багато хто має старовинні вишиті сорочки, але такі є якесь таке правило вдівати їх на свята, на свято вишиванки, наприклад, на День Незалежності, на перший дзвоник.
Ось, а дуже часто людям потрібен якийсь більш сучасний одяг, і вони готові його носити, етнічний одяг, вишитий гарний, коли він більш пасує їм до гардеробу. І ну, в мене виникла ідея поєднувати це.
Одягнув сьогодні на роботу вишиванку й Ігор Маслов. Каже, в такий день без неї ніяк. Підтримали його також дружина та донька, а ще колеги по роботі, вдягнувши вишивані сорочки, також.
Саме цей день всі одягають вишиванки, це ти вважаю стовідсотково. У всіх містах, наскільки я знаю, мої друзі і по роботі колеги, всі прийшли сьогодні в вишиванках.
І насправді неважливо, вдягнули ви вишиванку сьогодні чи ні. Важливим є те, аби ви щиро любили та поважали свою країну і з гордістю могли сказати «Я українець». Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.